Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами дуже багато у березні місяці астрологічних подій. І я саме створила для цього свій YouTube канал, задля того, щоб допомагати вам і собі рухатися по життю в унісон з нашими планетами, тому що ми співавтори. Якщо ви знаєте свою натальну карту, тобто час свого народження, і ви колись-небудь звертались до свого астролога, астропсихолога, то ви вже розумієте, що ви тут не одні в цьому світі, а на вас накладені якісь місії, призначення, ну тобто від вас чогось очікують. І я дуже раджу звертатися до свого астропсихолога задля того, щоб жити все ж таки в гармонії з Всесвітом. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що у нас Венера стає ретроградною. Чому вона така стає і що нам з цим робити, давайте я вам поясню. Ретроградність – це говорить про те, що планета робить якби крок вперед і два назад. Ну, тобто вона стає статичною, вона пошти не рухається, а потім вона починає ще й рухатися назад. Тобто вона з Овна, де вона зараз знаходиться, піде у нас у ретрорух, тобто у Риби. Що це таке? Що нам очікувати? Я написала так непогано, багато, але впораюсь десь за 10 хвилин, а потім кожному з вас дам таро-прогноз для кожного знаку зодіака. Дивіться. Ретроградна Венера з 2 березня по 15 квітня. Про що це? Венера хто у нас така? На що вона впливає? На кого вона впливає? Звісно, на всіх. Але це здебільшого жінка. Ви пам'ятаєте, що у нас Марс ретроградить до 25-го, а сьогодні вже 23, коли я пишу це відео. І чоловіки вже почнуть, ну, більш бути при розумі, назовемо це так, ну, більш вже енергійними, вже будуть розуміти, куди їм рухатися і як. І ми також, у нас у жінок також є Марс, і ми будемо впевненіші. І нам це вже додало, ви вже відчули, так, коли у нас Венера стала в Овні. І поки що вона буде рухатися в Овні все одно, але Венера відповідальна за відносини, партнерські відносини, будь-які, з жінкою, з подружкою, з мамою, з чоловіком, зі своїм, взагалі з партнером, бізнес-партнером. Ну, тобто Венера – це гроші, вона відповідальна за гроші. А також за наші цінності, взагалі. І те, як ми розпоряджуємося, те, як ми виглядаємо, що нам подобається взагалі. І от дивіться, коли завжди будь-яка планета ретроградить, це говорить про те, що ми повинні працювати над оцими темами, які я назвала. Тобто робота над помилками. Ми будемо відчувати, особливо жінки, ну якось себе незадоволено, ну і зовнішнім виглядом, і заробітком, усі ті теми, які я прорахувала. Що треба зрозуміти? Давайте поступово. Зараз загальна інформація, що я дам в цей період кожному рекомендую зробити. І так, Венера свою ретроградність буде починати в Овні 2 березня і закінчувати 15 квітня в Рибах. Венера – планета кохання та краси, реклами та грошей, партнерства. Венера в знаку Овен – це жінка в обладунках. Овен нас буде провокувати на імпульсивні дії, на конфлікт, на витрату грошей, зміну іміджу. Раджу поставити ліміт на витрати, не брати кредити, не інвестувати в нове, не боятися прояснювати ситуацію, задавати питання, бути сміливою від я-посилання. Ви пам'ятаєте, я завжди як астропсихолог даю вам компенсаторні якісь такі вправи, тобто якісь такі елементарні. Тобто прояснювати я-посилання – це говорити про свої почуття. Я зараз відчуваю ось так себе, будь ласка, не роби так далі. Ну, те, що вас там не задовольняє або не подобається. Або прояснювати, я правильно вас зрозуміла, і прояснювати те питання, що вам там здалося. Експериментуйте з одягом з того, що у вас є, тому що ретро – це значить, у нас є вже одежі достатньо в нашому гардеробі. Нам просто треба спробувати, знаєте, подружити старе з новим, ну, не тільки що купленим, тобто в цей період, а взагалі. Тому я раджу, ну дивіться, ви ж всі бачите, що у нас повертається мода. І 80-ті, і 90-ті, і 2000-ні. Ну тобто, аби ти впевнено себе відчувала в тому, що ти одягаєш, аби ти собі подобалася. Тобто експериментувати з одягом з минулого, улюблений одяг одягати з новою якоюсь річчю – це ок. Нове я зараз не раджу купувати. Або у тих брендів, які ви впевнені в них, або бренди відомих кутюр'є, і ви знаєте точно. Дуже раджу в ретро Венеру, особливо мені, я пам'ятаю, повезло, в Іспанії були дуже великі знижки, ну, в брендових магазинах, тому раджу. Далі, купуйте на блошиному ринку також, тобто ретро.
І в цей період раджу закінчувати любі стосунки, які не роблять вас і ваше життя краще, ну, такі як з подругами, з чоловіками, ну, тобто токсичні стосунки. Якщо вам ця людина дорога і у вас просто криза у спілкуванні, тобто криза у відносинах, окей, ідіть до свого психолога-психотерапевта і вирішуйте цю ситуацію. А якщо ви вже спостерігаєте багато часу, вас ніяк не прикрашають ці стосунки, навпаки, ви знеструмлена, ви обесточена, ви в поганому настрої вертаєтесь з цих стосунків, ну, якщо це подруга, то раджу закінчувати їх і спокійно, з подякою навіть про той досвід, який у вас був спільний. Я завжди кажу, що ми не раби один одного, якщо ми зустрілись, навіть дружили, якщо хтось розвивається, а хтось перестає, ну, кожен має на це право. Тому, не засуджуючи, просто рухаємося в своєму напрямку, на своє призначення, на те, що подобається, робимо те, що нам подобається, і розвиваємося. Так, а коли Венера повернеться в риби, ми будемо відчувати страх, будемо у старих фантазіях щодо стосунків і фінансів, зловживати алкоголем, можуть бути отруєння від їжі і ліків, тож обережно. Не зловживаємо. Та натомість пропрацьовуємо стосунки зі своїм психотерапевтом, це я вже сказала. І бачите, що роблю. <laughs> Звертайтеся, якщо вам потрібна допомога. Звільняємо поряд з собою місце для іншої людини, подруги або друга. Подякуйте за цей досвід і рухаємось далі. Це я вже казала. Єдине, що стабільне в нашому житті, це зміни. Зрозумійте мене правильно, ви змінюєтесь кожного разу, тому що змінюється світ, еволюція відбувається, революція, війна. І все це нас змінює, розумієте? Тому спокійніше відносимось до інших людей і визнаємо те, що вони мають право рухатися в своєму напрямку, а ми в своєму. Далі, розхламлюємося, дівчата, від речей і токсичних людей. Займаємось спортом, піклуємось про тіло, фігуру, легку їжу їмо. Готуємось до весни. Ну, слухайте, дивіться, як усе мудро влаштовано в світі. Нам зірки допомагають. Весна ж скоро, дівчата.
Далі, не беремо кредити, я вже казала, навпаки, закриваємо кредити, віддаємо борги, завершуємо розпочаті справи. Бути сміливими раджу і влаштовуємо побачення коханим. Ну, це дівчата. Миримося з важливими людьми, які перевірені часом, і ви надихаєте одна одну. Передивляємося свій бюджет, робимо аудит, правильний перерозподіл коштів. Сама головна ваша увага на своїх потребах партнера і розставте, будь ласка, пріоритети. Вчіться домовлятися у сфері кохання та фінансах, а також індустрії краси. Не раджу ризикувати на нові процедури йти, косметологічні мається на увазі, на якісь пластичні операції, особливо в ретро-Венеру. Тільки по факту вже, якщо щось сталося з вашим організмом, з тілом, то тоді, звісно, робите. А такі, як ринопластику, мамопластику, ну тобто не робимо. Не зраджуємо коханих, не укладаємо важливі зовсім нові угоди, не інвестуємо в нове, я вже казала, не вкладаємо в рекламу, в таргет, тому що це буде ризиковано, все буде збоїти. Нові кардинальні зміни зовнішньості не робимо, тому що вони вас розчарують. Ви можете експериментувати в силу своєї резильєнтності, ну тобто, наскільки ви стресостійка людина. Бо коли Венера перестане бути ретроградною, ви потім подивитеся на свій гардероб, якщо ви будете купувати нові речі, або на себе, і скажете: Господи, під яким допінгом я була, що я це все зробила з собою. <laughs> Тому й не раджу. Особисто я обожнюю ці ретро-періоди. Знаєте за що? Ось сьогодні мені вже написала клієнтка з Ізраїлю, яка в мене давно, з Лівану. Ну, тобто, повертаються в такі моменти ретро Меркурії, Марси, Венери, люди з минулого. У мене клієнти можуть повертатися і друзі, ну тобто подружки, і ви будете дивитися, можливо, ця людина дійсно у вас затримається в вашому житті, і ви зрадієте, і буде супер. А можливо, ви закриєте якийсь гештальт в цей період, ну тобто були якісь образи, або ви якось закінчили некрасиво стосунки, тому це також період для цього. А взагалі-то я раджу просто займатися з тим, що ви вже маєте, з одягом, з тим виглядом, який ви маєте, хочете позбавитись лишньої ваги, будь ласка, Венера в Овні – це і спорт, і взагалі, ну, ви можете упорядкувати себе. Допоможіть собі прийти в ту фігуру, в той стан, в гармонійний стан, який ви вважаєте для вас окей. А зараз починаємо прогноз для кожного знаку зодіаку. Раки.
Ваш прогноз на березень місяць. П'ятірка чаш. Щось буде таке відбуватися в вашому житті, не дуже приємне з самого початку. Ну, ви дуже емоційні і дуже теплі, добрі люди, тому ось тут раджу не мовчати про свої почуття, навчитися все ж таки захищати свої кордони і прояснювати стосунки, говорити через я-посилання. Я зараз відчуваю ось те, будь ласка, не роби ось те. Розумієте? Тому що коли ми мовчимо і терпимо, це пасивна агресія. І ви потім дивуєтесь, чому вас там хтось ображає. Тому що ви накопичуєте цю агресію, а потім вибухаєте. А треба поступово, одразу вирішувати питання. Дивимося далі. Все добре, дивіться, у вас все вийде. Ви маг, ви професіонал у своїй справі і взагалі ви зараз на тому етапі життя, коли ви відчуєте в березні місяці, що ви маєте вже все задля того, щоб здійснити будь-яку мрію, почати якийсь новий проєкт, написати план, втілити його в життя за місяць або на рік, або на 5 років. Тобто ви маг, у вас є все задля цього. Досвід, голова на плечах, розум, фах, спеціальність, не знаю, краса, тіло, здоров'я. У вас все є, у вас навіть і люди навколо є, які можуть вам допомогти. Обов'язково пам'ятайте про це, ми ж не на острові, тому і ви можете бути для когось ось таким спонсором, покровителем, ну тобто, а також це може бути таролог. Будь ласка, звертайтесь. Шістка пентаклів, бачите, я тільки сказала про покровителя, про спонсора, про людину, яка може вам допомогти, і вчасно, і влучно, тому що це шістка пентаклів. Бачите, людина зверху дає дітям кошти, дає гроші. Ви можете бути ось цією людиною-покровителем, комусь допомагати, а можете бути хтось із цих дітей, людей. А дасть він тому, тобто отримає той кошти, хто покаже, що він перспективний, що він має голову на плечах, що він ці гроші не кудись пустить там по повітрю, а дійсно вкладе туди, куди вони в першу чергу потрібні. Дивимося далі.
Трійка жезлів. У вас з'являться оці гроші, і вам захочеться кудись їх вкласти. Ну, це може бути масштабування бізнесу, це може бути, ну, відкриття чогось свого. І, ну, слухайте, це така карта швидкості, що я за вас радію. Тут хочеться просто засучувати рукава і бігти, бігти, щось робити. Також це карта спорту. Ви можете зайнятися спортом, ви можете поїхати за кордон на відпочинок, якщо це були кошти, ну, на відпочинок, вам хтось дав, там чоловік або, ну, будь-хто. Будь ласка, у вас вийде. Закохані. Старший аркан закохані. Ви можете відчути, знаєте, таке напруження стосовно того, що ви будете стояти перед вибором. Це може бути дві людини, вам треба обрати одну, це може бути партнер, коханець, бізнес-партнер, або будь-що, і ви стоїте перед вибором, і вам важко. Як тут, що тут можна порадити? Обирайте собою, обирайте себе в цих стосунках, свій стан. Ні в якому разі не виправдовуйте себе або іншу людину, не натягуйте те, чого немає, тобто не придумуйте, не фантазуйте. Будьте чесними і обирайте себе в цих стосунках. Це не про егоїзм, це про чесність. Вам не треба терпіти нікого, і вас ніхто не повинен терпіти. Тому будьте чесні і кохайте того, і нехай той вас кохає, кого ви кохаєте. Ось так. Далі. Двійка мечів. Все ж таки важко буде. Повторюється, дивіться, у вас таке враження, що у вас будуть зав'язані очі. Нічого не бачу, нічого не чую. Ну, ви заплуталися. Ось тут я раджу дійсно піти до таролога, ну, до будь-якої людини, якій ви довіряєте, і вона вам допоможе. Тут дзвінок другу треба <laughs> робити або звертатися до фахівців.
Королева мечів. Ну, бачите, як я влучно сказала. Тут точно треба звертатися до людини. Це може бути і лікар, і вчитель, і людина з буквою закону, тобто юрист, нотаріус. Це може бути і вчитель. Ну, і таких знаків зодіаків вам жінка може допомогти. Мечова – це стихія така повітря, близнюки, терези і водолії. Тобто це жінки з загостреним розумом. Вони дуже гарно апелюють фактами. Вони бачать зайве і вони не витрачають на це час, а говорять конкретно, вирішують скоро, швидко, сміливо. Тому, будь ласка, звертайтесь до такої жінки. Так, далі. Знов двійка мечів. Та що ж відбувається? Дивіться. Таке враження, що все одно йде про два. У вас не один раз уже про два. Йде якась дилема, внутрішня і зовнішня. Щось ви не хочете таке враження бачити. Бачите, тут вже зовсім і ворони літають. Таке враження, що вороги навколо. Щось вам, ну, якось зовсім не хочеться бути і бачити поряд з тими людьми, можливо. Ну, цікава ситуація. Дивимось далі. Вона закінчиться. І будемо думати, що мирним шляхом, бо це карта мир, Всесвіт. Ось так вона і виглядає. Це 21-й старший аркан. І таке враження, що буде обнулення, знаєте. Можливо, вам треба буде звернутися до лікаря, ну, може лягти для профілактики, підлікуватись. Можливо, в пансіонат поїхати з медичним уклоном. Ну, тобто, подбати про себе, про своє тіло. Тут не просто жінка оголена, тут треба подбати про себе. Ну і таке враження, що у вас завершується якийсь цикл. Все, оце зацикльовано вже. Все, що ви могли зробити на тому місці, де ви там будете, ви зробили усе, повірте, все, що від вас залежало. І щось почнеться наново. Отут завершується. Дивимося тут ще карту.
Ви будете задоволені, тому що це королева чаш, і, знаєте, це такий, як річка журчить, такий приємний стан. І, можливо, захочеться зустрітися з подружкою, можливо, зі своїм психологом, психотерапевтом, можливо, це зайнятися творчістю, написати картину, послухати музику, піти у кіно, на концерт. Ну, тобто, ось тут подбайте про себе ось таким чином, як я перерахувала. Ну і також ви можете звернутися до, це також може бути лікар-психолог, я сказала, і жінка таких знаків зодіаку, як раки, риби, скорпіони. Ось так. І остання дуже яскрава колода, нова, українська. Так захотілося <laughs> подивитися, що наші українці, як вони інтерпретують таро. І ви здивуєтесь, я була дуже здивована. Ось дивіться. Знов королева чаш. І дивіться, в якій інтерпретації. Ну це ж Леся Українка, ви бачите? Тобто я вам казала, що займіться творчістю. Можливо, ви хочете читати вірші, будь ласка, вам Леся Українка прямо ось прийшла. Хочете написати книгу, будь ласка, ось вам і знак. Дуже мені подобається ця колода. Я вже скільки знаків зробила розклади, і вона потужна, треба сказати. Дуже, тому раджу все ж таки визнати в собі талант і почати діяти, творити. Остання карта. Дивовижні карти. Це старший аркан відлюдник. Подивіться, Тарас Шевченко, ви точно щось хочете писати. <laughs> У мене таке враження. Або декларувати, говорити вірші. Дивіться, у вас прям йде це. Ну, це відлюдник, старший аркан. І слухайте, ну це ж говорить про те, що коли ми щось творимо, нам треба усамітнитися. Вам треба побути наодинці і щось ось там народжувати. І, будь ласка, будьте чесними, не думайте про те, що про вас там подумають. Кайфуйте від того, що у вас народжується, і віддавайте це людям. Ви думаєте, ви народилися, щоб оце тримати? Тільки для себе, не будьте жадобою. Дайте це людям, прикрашайте світ своїм талантом. Ми народилися саме задля того. Якби я оце мала талант і тримала його, і не створила YouTube канал, і не допомагала людям, та я б просто, не знаю, взірвалася б від цього, від цієї енергії, яку б я стримувала. Не можна цього робити, тому що ви будете погано себе відчувати від того, що ви не віддаєте те, що у вас багато. Будь ласка, така красива карта. Я вас вітаю, раки, з таким березнем. Нехай він буде для вас дуже, знаєте, хочеться сказати, працьовитий, але по-творчому. Такий цікавий і осміліться, будь ласка, врешті-решт. Йдіть до себе за своєю мрією, творіть те, що ви не можете не творити. Будьте щасливі. Па-па.